У Олешкові збережена унікальна церква, якій понад сто шістдесят років. Прикрашають храм давні ікони, намальовані на полотні. Є також унікальний іконостас, який був навмисно поламаний радянською владою, але місцевим вдалося його відновити. За господарюванням совєтів зник і дзвін храму, який так і не вдалося знайти досі. До слова, цю святиню на початку ХХ століття відвідував митрополит Андрей Шептицький.
Давній храм у Олешкові, православну Свято-Михайлівську церкву, тут не будували. За переказами, її перевезли вже готову у тисяча вісімсот шістдесят третьому році з села Прутівка, розповідає настоятель Роман Гуменяк, який служить тут з дві тисячі дев'ятого року.
До цього тут двадцять років служив мій батько, отець Степан Гуменяк. Документів, на жаль, не збереглося у нас по будівництву цієї церкви, але кажуть, що вона була привезена із Карлова. Це сучасне село Прутівка. Коли були дослідники з Польщі, вони, оглядаючи цю церкву, вони говорили і підтвердили той момент, що церква вона тут була перенесена і наново поставлена, так як є зарізи спеціальні там, які свідчать про те, що вона не початково тут була встановлена. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році її освятили в честь святого архістратига Михаїла і всіх небесних сил безтілесних.
Церква активно розвивалася та була епіцентром духовного життя, продовжує Роман Гуменяк.
На початку ХХ століття в цей храм приїжджав сам митрополит Андрей Шептицький поглянути, в якому це стані церква. Тобто тут, напевно, служив якийсь такий священник, який мав такі відносини з ним, і він заїхав, бо людина цього рівня, вона, ну, по селах не дуже тоді заїжджала.
На жаль, як і більшість українських церков, цей храм був закритим. Майже тридцять років доклалась до цього радянщина з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого у церкві був склад.
Ікони були зняті, скручені, бо вони намальовані на матерії. Іконостас був частково розібраний.
Але місцеві дбали про збереження святині, навіть попри заборону тодішньої влади замінили дах, який почав протікати.
В часи радянські церква ця була накрита гонтами, і так сталося, що від віку вона почала сильно протікати. Жінки, християнки у радянські часи своїми власними силами, навіть коли забороняла радянська влада, наймали майстрів і вечорами, десь вночі вони це так перекривали цю церкву, щоб її зберегти, для того, щоб ми тепер могли у ній служити, молитися і прославляти Бога.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Олешківська церква розпочала новий відлік, пригадує священник.
Настільки люди були захоплені цією ідеєю, що буквально за декілька місяців вони відновили повністю все, що могли, своїми силами, відновили діяльність цієї церкви. І вже двадцять другого червня у вісімдесят дев'ятому році було освячення і відновлення церкви для її існування.
На стінах церкви збережені ікони, у яких столітня історія, розповідає Роман Гуменяк. Вони намальовані на полотні.
Ікони нашого храму є достатньо давніми, є якісь і домальовані, звичайно, але ікона великомучениці Катерини, Варвари, Воскресіння, Благовіщення – це чудові ікони давнього часу, і вони мають надзвичайну цінність, як духовну, так і, можливо, мабуть, і матеріальну.
Візитівка цієї церкви – п'ятиярусний іконостас з яскравими іконами та давнім різьбленням. Попри те, що ця конструкція була навмисно зруйнована, завдяки людській дбайливості виглядає розкішно.
Достатньо особливе, його наповнення достатньо велике. Він має п'ять ярусів, зображення ікон достатньо чітке як для того часу, бо тому що їх ніхто не поновлював. Він був поломлений, його зікладали з кусків вже, коли ми відновлювали його. На фоні всіх іконостасів краю нашого він особливо виділяється.
За час нікчемного диктаторства радянської влади з Олешківської церкви зник один з трьох дзвонів. Місцеві до останнього плекали надію знайти його, однак, на жаль.
Дзвіниця збереглася з тих давніх часів. Її будівництво є унікальним. Мала в собі три дзвони, і в час радянської присутності, так, окупації України, найбільший дзвін, він зник. Його точної ваги ми не знаємо. Різні версії були, що він закопаний то на цвинтарі, то десь він був відвезений і переплавлений.
У дві тисячі двадцять другому році прихожани храму купили новий благовіст. Його вага понад сто п'ятдесят кілограмів. Його сусіди – два давні дзвони тридцяти та вісімдесяти кілограмів, ще з відбитками австрійського часу. З Олешкова, Заболотівської територіальної громади Коломийського району, Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події ен те ка.